Ми з тобою з'ясували, звук «ч» в нас приголосний. Так, а тепер підкажи, що це в нас з тобою таке? Три клітинки – це що? Це схема одного слова.
Два.
Чому три клітинки? Бо звук, який вчимо, може бути на початку
Чай. Посередині кінці.
і в кінці. Будь ласка, які в нас були малюночки на звук «ч»? Що там у нас було?
Чай. Р.
Чайник. Да? Чайник. Ну, давай зробимо звуковий аналіз слова чайник. В слові чайник звук «ч» чується де? Позначаємо це фішечкою. На початку. Добре. В слові чайник скільки складів? Ставимо пальчик і рахуємо.
Чай.
Чайник. Скільки разів?
Два.
Значить, у нас скільки складів?
Два.
Два склади. Кладемо, де ми маємо покласти кількість складів.
А тут три.
Так. І викладаємо всі звуки. Перший звук в слові чайник який?
Що?
Кладемо. Почули, позначили.
Ну,
Да, далі ча.
А.
Угу. <clears throat> Так, далі чай.
І. М'який.
М'який, завжди м'який приголосний «ї». Так, чай.
Н. Приголосний.
Приголосний. Далі.
И.
Чайний. И.
Голосна.
Голосний. Кладемо. Далі чайник.
К.
В кінці чуємо к, і він приголосний.
Приголосний.
Правильно.
Н.
Що ми з тобою зробили? Звуковий аналіз слова.
В.
В слові чайник звук чи чується де?
Чайник. На початку.
В слові чайник скільки складів?
Два.
А ще в нас тут чого два в звуковому аналізі?
Два голос
Два голосних. А чому це так співпало? Яке правило ми знаємо? Скільки?
складів С.
Скільки голосних, стільки складів.
Не скільки складів.
Добре, тепер давай подумаємо, який звук ми чуємо найголосніше. Ставимо наголос, але для цього промовляємо. Який же звук?
Чайник.
Тільки голосний може чутися найголосніше. Давай думати, який. Як ми говоримо?
Чайник.
Чайник.
А.
Найголосніше чується А, і він у нас перший голосний. Так, добре.
Ще
Молодець. Зробили звуковий аналіз слова чайник. Так, і прописуємо, яку буквочку сьогодні вчимо. Точніше, повторюємо звук і букву Ч.
Ч.
Ч. Добре. Так, все правильно, молодець.
Так, умнічка, дуже красиво, дуже красиво. Пропусти тут місце, отут, якщо вони тобі заважають, пропусти, там подивимось. Угу. Так, сонечко, а тепер у нас з тобою складне завдання. Да, ми маємо переписати, чекай, почекай, ми маємо переписати ось це речення прописними буквочками. Давай його спочатку прочитаємо.
У Марічка.
Голосніше. Но спіднич.
Нова спідничка.
Що вийшло?
У Марини
Ну, там не Маріна. У Марічки.
У Марічки нова спідничка.
Будь ласка, яке речення маємо написати?
У Марічки нова спідничка.
Добре, почекай. Давай порахуємо, скільки слів в нашому реченні. Давай, відплескай. У Марічки нова спідничка.
4.
Чотири слова. Між кожним словом робиться відстань. Ми слова пишемо окремо. Перше слово в реченні пишемо з якої букви?
Велика.
З великої. А також ім'я. Дівчинки пишемо з великої букви. Всі інші слова пишемо з якої?
Мале.
З маленької. В кінці речення ставимо що?
Кра.
Крапочку. Давай пробувати. Перше слово. Коротеньке слово У.
У.
Отаке коротеньке. Прописна буквочка У. Так, У. Далі.
Му.
Так, ма. Так, у Марі. Умнічка. Ну, а наша сьогоднішня буква у Марічки. Угу. Ну.
Італійська селята.
Ну, італійська і українська, вони однакові. Але що це ти мені написала? Це речення. Речення. Прочитай ще разок прописними буквочки. Трошки голосніше.
Річка, нова спідничка.
Нова спідничка. А тепер ми з тобою ще навчимося креслити схемку речення. Дивимось, у мене є ось такі позначки. Так, перевертаємо ось ці позначки.
Такі приголосні.
Чекай, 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 я зараз сама переверну і тобі все підкажу, все розкажу. Так, у нас з тобою речення завжди починається з чого? З великої, все, не перевертаємо, всі інші нам не потрібні. З великої букви. Тому в схемці речення ми маємо позначити, що ось у нас перша буква має бути великою. Так, і ми з тобою порахували, що в нас скільки слів в реченні? 4. Значить, перше слово у нас з великої буквочки, тому ось така рисочка. У, далі. Марічки, нова спідничка. Слова в реченні закінчилися?
У.
Так. Щоб це показати, треба поставити що в кінці речення?
К.
Крапочку. Ось ми з тобою склали схему нашого речення. Перше слово. У, коротеньке слово. Марічки, нова спідничка. Добре, ось 4 рисочки нам підказують, що в нашому реченні 4 слова. І між цими рисочками ми робимо що? Відстань. Чому? Тому що кожне слово в реченні пишеться окремо. В кінці речення завжди показуємо, що речення закінчилося, показуємо це крапочкою.
Крапка. Квадрат.
І тепер ми з тобою накреслимо таку саму схемку. Перше слово в реченні ось такої рисочки позначаємо. Далі. Марічки довга рисочка, нова спідничка. В кінці речення ставимо, що ми з тобою накреслили? Схему одного речення. Одного речення. Зі скількох слів? 1, 2, 3, 4. З 4 слів. А тепер давай позначимо слова предмети і слова дії. Оце у нас коротеньке слово «у».
У.
Воно нічого не означає, але потрібно, щоб слова в реченні дружили. Бо якщо його забрати, буде Марічки. Марічки нова спідничка. Ми так говоримо? Марічки нова. Ми кажемо у кого? У. Ось.
У.
Бувають коротенькі слова, які нічого не означають, але потрібні, щоб слова в реченні дружили.
Ж.
Далі, Марічки. Марічка, питаємо, хто? Якщо питання хто це, це слово при.
Предмет.
Ось так. Людинка в нас предмет. Ми будемо позначати ось так.
Предмет. Нова. Поки що ми не знаємо, що це за слово, пропускаємо. Спідничка.
Да.
А як її зробити?
А.
Отак поробити? Оце спідничка буде? Ось вона, спідничка. То що це таке? Це теж. Що це? Це теж предмет. Намалюй мені таку саму людинку, познач, що це слово теж предмет. Добре. Ну, так. Це що ти мені позначила? Що слово Марічка і спідничка – це предмети. Добре, а сьогодні я тобі ще розкажу, що про кожен предмет ми можемо розказати який, яка, яке. Якщо питання який, яка, яке, це слово ознака. І ось у нас в цьому реченні слово нова. Ми питаємо яка? Яка? Якщо питання яка, ми з тобою з'ясували. Отака хмаринка. Це слово ознака. Ознака. Ми з тобою далі будемо трошки детально. Так, давай. Значить, у нас в цій грі ми з тобою маємо диференціювати звуки ш, чи. В слові мишка який звук чується? Звук ш.
Яшер.
Ящірка чується звук щ. Називаємо слова. Якщо чуємо звук ш, віддаємо мишці. Якщо чуємо звук щ, віддаємо кому?
Яшер.
Ящірці. Я тут віддала вже. Що я віддала? Ось він малий.
Мишка.
Мішок віддала мишці.
Мишки.
Далі твоя черга. Підводиш, називаєш і підказуєш, кому що віддаєш.
А хто це вона тут?
А хто це така, як ти думаєш? Це така риба називається щука.
Риба. Щука. Що?
Ну ні. Щука. Щука. Щи.
Що?
Щи. Щи. Щуку віддаю.
Яшер. Яшер.
Так, гарне довге речення. Щуку віддаю ящірці.
Щуку віддаю яшерці.
Добре. Далі.
Я не знаю, четвертий.
Це щит.
Що? Що?
Щит.
Яшер.
Давай, щит.
Що віддаю яшерці.
Умнічка. Давай перевіримо, так чи не так. Далі.
Чітка.
Щітка. Не шитка, а щітка.
Ч.
Щі.
Я
Щітку від...
даю ящерці.
Добре. Перевіримо. Давай ось цей малюночок. Це на що?
Шапка. Шапка.
Шапка.
Шапку.
Шапку.
Віддаю мишці.
Мишці. Мишці. Добре.
Машина.
Речення складаємо. Що ми там чуємо?
Маша.
Так, машину.
Віддаю мишці.
Давай.
А.
Так, і натискаємо. Перевірили. Добре.